Вітаю, друзі, на каналі. Знайшов такий, можна так сказати, артефакт. Так, лотерейні білетики тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ну ось так. Такий лотерейний білетик тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Так, тут написи «Лотерея ДОСААФ С С С Р тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік». Ну ось такі, такі малюночки зображено. Такі раніше були лотерейні квитки. Так, вартість, тут вартість квитка п'ятдесят копійок. Ну, це п'ятдесят копійок на, якщо взяти тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, це, це дуже великі гроші були. Так, маю такі квиточки чотири штучки. Так, ось чотири, чотири квитки. І дивився, дивився в інтернеті, то ніде не міг знайти таку інформацію, що, що можна було виграти. Тобто, напишіть, будь ласка, в коментарі, хто, хто мав такі лотерейні квитки і що можна було, що можна було виграти. Ну, не знаю, там, мабуть, або, або грошова премія, або якісь, якісь речі, призи. Ну, просто цікаво. Напишіть, якщо пам'ятаєте, що, що, що можна було виграти. Так. Ну, на, так, на зворотній стороні. Так. Видача виграшів по лотерейним білетам. Так, до тридцятого тисячі. Ну, ну, виграшів, але конкретно не знаю, що чи грошові виплати, чи, чи призи. Можливо, можна було виграти автомобіль. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає більш детальну інформацію про такі лотерейні квитки. Так, не знаю, можливо, виграти автомобіль ВАЗ, наприклад. Так. Ну, що ще сказати по даних квитках, що не знаю, чи доцільно їх тримати, чи не дуже. Так, ну це був такий огляд таких лотерейних квиточків. Якщо вам відео сподобалось, то підпиш... поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтеся на канал. Всім бажаю мирного дня.